Коли я робила свій перший логотип, я ще не знала, що в мене купляють не тільки зображення, а також довіру до мене і результат. Зараз я вам покажу мій перший логотип сім років тому. Перед тим я вже викладала дизайн. Тобто там, де вчилися мої конкуренти, я викладала. Але ось він. Це логотип для компанії кавомашин з Китаю. Китайський. Для Китаю. <laughs> Купу правок, купу болю. Правок було, певно, мільйон. Ви бачите, що буква Е товстіша за інші? Я теж це бачу. І так хотів клієнт, і я все це виконувала, все це малювала. Було мільйон відтінків синього. І клієнт обирав, і обрав саме цей відтінок, щоб він був дорогий синій. Я пройшла неабияку посвяту тоді. Чи робила б я зараз всі ці мільйон правок? Ні. А знаєте чому? Тому що ось це варіант, який я пропонувала обрати клієнтові сім років тому. І я все ще зараз також вважаю, що він кращий, ніж той з двома товстими, незрозумілими буквами Е, які мені довелося перемальовувати вручну. А ще тому, що я укладаю договір зі своїми клієнтами, де прописується кількість безкоштовних і платних правок, і тому мої клієнти не дозволяють собі стільки безглуздих запитів і правок. Я знаю, що серед вас є ті, яким більше сподобається той, який обрав клієнт. Так, клієнт правий, він обирає. Та все ж я вважаю, що я як дизайнер повинна сказати свою точку зору, але обирати, звичайно, клієнтові. Ніхто ж з нас не хоче опинитися в магазині, де продавець нав'язує йому купити будь-що. Нам всім набагато приємніше, коли йому щиро говорять, в чому йому добре, а що краще уникнути. Тому і я також не нав'язую, але говорю свою думку для того, щоб продукт в результаті був кращим. Тому, якщо ти запускаєш свою справу, роби все зразу правильно, щоб потім за п'ять-десять років не довелося переробляти, і щоб дизайнерам, яких ти будеш потім наймати, не кіпкували з тебе, і щоб твій бренд асоціювався з чимось дорогим, чи викликав ті асоціації, які потрібно.